Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні пропоную рецепт дуже смачного торта з легкою кислинкою за рахунок варення з чорної смородини. Особлива увага тут шоколадному бісквіту, він такий смачний, вологий, пористий, просто ідеальний. Спершу приготуємо дуже смачний шоколадний бісквіт. Білки відділяємо від жовтків, білки збиваємо в піну. Не перестаючи збивати, частинами додаємо цукор, також я додала 1 пакетик ванільного цукру. Збиваємо до утворення стабільних піків. Зменшуємо швидкість міксера та по одному додаємо жовтки. Окремо додаємо сухі складники, їх обов'язково потрібно просіяти, а саме борошно, какао-порошок та розпушувач. Найкраще додавати в два етапи, обережно перемішувати за допомогою силіконової лопатки або дерев'яною ложкою, рухами знизу вгору, щоб маса залишилася такою ж повітряною та легкою. Ось таке повітряне та однорідне шоколадне тісто повинно вийти. Готове тісто переливаємо у форму, застелену папером для випічки. Випікаємо бісквіт при температурі 175 градусів приблизно 40-45 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою. В подальшому готовий бісквіт повністю охолоджуємо та розрізаємо на два коржі. Приготуємо крем. Від загальної кількості молока відливаємо десь половину в каструльку. Додаємо цукор, перемішуємо та кладемо на повільний вогонь. До решти молока додаємо 1 пакетик ванільного пудинга та 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Можна замінити на картопляний. Ретельно перемішуємо вінчиком до однорідності. Всю цю суміш повільно вливаємо в майже кипляче молоко, постійно помішуючи за допомогою вінчика. Варимо на повільному вогні до загустіння, обов'язково постійно помішуючи.
Готовий пудинг прикриваємо харчовою плівкою в контакт та даємо охолонути до кімнатної температури. Два пакетика желе, один пакетик має 70 грамів, заливаємо гарячою водою. Перемішуємо до повного розчинення. Ну а далі нам потрібно 400 грамів густого варення чи джему, смак на ваш вибір. Також можна замінити на ягоди, перетерті з цукром. Вливаємо сюди наше желе та все ретельно перемішуємо. Залишаємо холонути, щоб желе почало густіти. Продовжимо приготування крему. М'яке вершкове масло збиваємо міксером до пишноти. Не перестаючи збивати, по одній столовій ложці додаємо заварену масу. Заварна маса та масло повинні бути однакової температури. Можемо збирати наш торт. Зверху на перший корж викладаємо увесь крем. Шоколадні коржі за бажанням можна просочити, але, на мою думку, коржі виходять достатньо вологі. Крем розрівнюємо, а зверху викладаємо желе. Як бачите, желе вже чудово загусло, воно не розтікається, схоже на густе повидло. Зверху на желе викладаємо наступний корж та злегка його притискаємо. Прикриваємо харчовою плівкою та кладемо в холодильник найкраще на цілу ніч. Ось такий розріз у нашого торта. Виходить дуже смачний, високий, гарно нарізається та тримає свою форму. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!